Вітаю! Сьогодні шосте вересня двадцять п'ятого року. І ось ледь встигла засняти троянду Вестерленд. Вже багато квіточок відквітло, але ще є квітки. Троянда мені ця подобається, вона дуже красивого кольору. Ну, ці квітки вже декілька днів трималися, тому вони не такі яскраві. А так вони ще яскравіші. Ось, може, оця ось квіточка. Кущик посаджений в позатому році сакулянта. Десь зараз, ну, цей пагін метр сімдесят. В наступному році вже потрібно, мабуть, буде якусь шпалеру йому городити цьому кущу. У мене ще один кущ є пересортицею з Грандіна Макс. Так що два кущі. Троянда геть не хворіє, жодного враженого листочка нема. Запашна, колір красивий. Ну, що ще від троянди?